Йоу, доброго періоду часу, з вами Макс ЛАМАДУ. І сьогодні у нас вундеркінди футбольного менеджера двадцять три. Пам-пам-пам, фанфари, лайки, коментарі. Знов я вриваюсь на арену вундеркіндів і будемо, будемо вам сьогодні розмусолювати про цих хлопців. І в мене є для вас одинадцять гравців, і одразу починаємо з них. Першим, першим, про якого я хотів би розповісти вундеркіндом, для мене являється Каспер Тобіаш, поляк, якому є дев'ятнадцять років, він має дуже гарну роботосп-, роботоспроможність, е, м, дуже рішучий і має гарну хоробрість. Йде в опасні стики і може вирости в гарного, м, воротаря. Давайте подивимось на потенціальні способності. П С у нього сто п'ятдесят два. П С сто п'ятдесят два зараз є вратарем, е, Варшавської Легії. Варшавська Легія трошечки, звісно, сильна команда, но нічого. Ми, ми промотаємо п'ять років. Після цих всіх я вам покажу одинадцять хлопців. Ми промотаємо п'ять років, подивимось, куди їх завело життя. Тому, думаю, щось з цим хлопцем може бути. Прогнозую якийсь клуб Італії, може Удінезе, може Фіорентина, от десь там він буде на основних ролях. Вполне. А, Іван Фресен, Фреснеда. Іван Фреснеда. Такий дуже цікавий хлопець, сімнадцять років має, е, є захисником Вальядоліда до дев'ятнадцяти років, має гарні, е, ментальні, так скажем, скіли тр-, і непогані фізичні. В, е, виносливість, виносливість. Як буде на українській виносливість? Я ще в-, я не пам'ятаю всіх слів українською. Витривалість. Витривалість п'ятнадцять. Витривалість п'ятнадцять, висота прыжка дванадцять, е, пришвидшення, прискорення дванадцять. То хлопець може, м, сильно піддати. Відбір п'ятнадцять і вибір рішень теж п'ятнадцять. Для сімнадцятирічного хлопця дуже мощно, дуже мощно П С сто сорок три. Мало, скажете, але можете забрати собі в якийсь топ-клуб. Не такий уж дорогий хлопець. Не такий уж дорогий хлопець. Далі. Ну, далі трошечки подорожчий хлопець. Англічанин. Англійці завжди дорогі. І не сказати, що в нього прям трошечки... Ні, ну добре, в нього менталка дуже сильна. Дуже сильна менталка для сімнадцятирічного хлопця. Одразу за-, замітно, що він працював, е, є вихованцем Манчестера Сіті.
Е, жодної гри за Манчестер Сіті, звісно, він не зіграв ще. Але то нічого страшного, дивимось на його потенціальні здібності сто п'ятдесят шість. Ріко Льюіс має сто п'ятдесят шість і прогнозує йому гарну кар'єрку в А П Л. Мені здається, такий хлопчик може зіграти в А П Л на, на сильних, на сильних ролях. Так, далі у нас... О, я, я загубив свій список. Далі у нас Адама, Адамо, Адама Нагало. Адама Нагало, хлопець з Норшеланда, який має всі шанси стати вашим центральним е, захисником. Е, Воспитанник Ганської Р Т Д Академії і безплатно, безоплатно перейшов в датську суперлігу і вже двадцять сім ігор зіграв за Норшеланд. дев'ятнадцять років, має прекрасні ментальні агресив-, агресивність, шістнадцять фізика, теж не нижче одинадцяти, і то тільки, тільки координація. А так, тринадцятки, тринадцятки, тринадцятки на фізиці, може зіграти е, опорного півзахисника і має гарні показники відбору та гри головою. Теж ставлю на нього великі надії, думаю, що в якомусь середняки А П Л він дуже сильно заграє і може з нього щось і вийде. Далі, хлопці, далі у нас є ще декілька. Мар'ян Фарина, закину його чисто, чисто, щоб підтримати нашу Україну, бо у нас теж є а, ідеальні хлопці. Але це не про таких а, супервундеркіндів, це більше відос про а, хлопців, яких ви могли упустити, упустити в своїх е, збірках сто тридцять всього лиш. сто тридцять це не сто п'ятдесят, але качественним гравцем середняка А П Л може стати, має прекрасну фізику, непогану техніку, а з менталочки, звісно, трошечки слабовато. вісімнадцять років і вже оцінюється в шість мільйонів фунтів. Це дуже, дуже багацько, я б вам сказав, якщо чесно. Але далі у нас Женуель Белочян із Рена. Бачив я цього молодого чоловіка, по-моєму, вживу, чи не бачив. Я ходив на матч Рен Шахтар. І щось я таки бачив. Ну, це, і, але їх там було багато таких чорних, тому, може, і не бачив. Добре. Е, прекрасна фізика для сімнадцяти років. Гарна рішучість. Рішучість це непогано. От рішучість чотирнадцять це дуже гарно.
Що він має по П С? сто сорок дев'ять. сто сорок дев'ять, добрий вечір. Подивіться на його ментальні... Ну, блін, я... От це буде теж один із найкращих з цього, з цього списку гравців, але ми йдемо тільки до, прям до конфеточок. Прям конфеточки. Фабріціо Діас. Гравець Ліверпуля, але зараз грає... Подожди, в Ліверпулі. Все верно. Ліверпуль футбольний клуб. Все верно. В другому Ліверпулі він грає. І має сто п'ятдесят два. Може зіграти в опорній зоні. Ідеальна ментальна складова. Просто ідеальна. Я не знаю, що додати. Це, ну, просто бешена менталка. Для дев'ятнадцятирічного чилійця, чи хто він? Уругваєць. Для дев'ятнадцятирічного уругвайця з такою менталкою. Звісно, регіни бувають і сильнішими, але ми ж не про регінів зараз. Ми зараз саме про хлопців, які а, вже існують в футболі. І ще такий хлопець, як Лукаш Качавенда, навірно, так буде, Качавенда. Це більш атакуючого плану хлопець з агресивністю в сімнадцять і роботоспособністю п'ятнадцять, роботоздібність. Хіба так? Е, рішучість п'ятнадцять, хоробрість теж п'ятнадцять. Буде їбашить всіх. Мені здається, буде їбашить всіх. Зараз є гравцем Локомотивії Загреб і має е, потенціал в сто п'ятдесят, в сто сорок вісім, якщо бути чесним. Зіто. Зіто уже більш такий дорослий хлопець, йому вже двадцять років, е, грає вже в Кальярі. І швидкість п'ятнадцять, імпровізацію має, виносливість, пас дванадцять, дриблінг є. Завершення атаки, звісно, слабовате, але для фланга, в принципі, непогане. В принципі, непогано. В Кальярі прийшов за дев'ятсот тисяч фунтів стерлінгу. Е, була в нього така період гри в Комо. Три матчі він там зіграв і зараз сидить в Кальярі. Теж виглядить непогано, має сто п'ятдесят потенціал і далі у нас отакий хлопець. Джорджі Мереліш. Нічого про нього не можу вам сказати. Його знайшов я і в нього сто тридцять. Це не вундеркінд, але ви розумієте, сто тридцять можна забрати собі в якийсь там говноклуб і подивитися, що з нього вийде.
Пас непоганий, касання є, завершення атаки є, менталочка трошечки, звісно, така собі, та й фізика, я вам скажу, не ідеальна. І Ніколо Амадорі, це хлопець з Цесени. Має а, характеристики в формі серця а, і дуже сильно прокачаний на, рішич, на рішучість. І дивіться на його потенціал. Потенціал в нього сто тридцять чотири, але я вам скажу, то не так, не так уж і багатько. У мене є ось такий, ось, подивіться на цю базу даних. База даних важить чотириста мегабайтів. База даних на сто п'ятдесят хіба тисяч гравців, тому якщо вам цікаво в такій базі даних промотати або щось там подивитися, теж пишіть в коментарях. Теж пишіть в коментарях. Пишу цей відос одним тейком, бо зараз просто немає часу на, на монтаж, на то все, і хоч, але відоси робити хочеться. Тому давайте подивимось по результатам промотки п'ятирічної. Хто найдорожчий? Найдорожчий Ріко Льюіс. І куди тебе забрали, Ріко? Ріко зараз грає в Вільяреалі. Ріко зіграв за Манчестер Сіті рівно вісім поєдинків. вісім поєдинків, середня оцінка шість і сім, але в сезоні було шість. І Вільяреал його забирає, перший сезон навіть грав, і зараз уже на стабільничах грає за Вільяреал. Непогано, непогано. Що, щось вигравав. Виграв з Вільяреалом Лігу Європи. От так от. От так от. Ось так от. Щоб ви розуміли. І був даже молодий гравець року. Ось так. Це навіть не Хвіч, не Хвіча Кварацхелія, який в Наполі зараз там розриває. Добре. А далі у нас по Ріко дуже сильно виділяється Каспер Тобіаш. Каспер Тобіаш, який перейшов в Вольфсбург. Перейшов в Вольфсбург, ну, як я й казав, з Бенфі, з Легії його забрала Бенфіка. Бенфіки щось не пішло, але Бенфіка продала його дорожче в Селтік. В Селтікі прекрасні два сезони і переход в Лестер. В Лестері трошечки не пішло, хоча чого не пішло? Може, можна сказати, і пішло. шість і сім це непогано, але за п'ять ігор десять пропущених, але то А П Л, таке буває. І переход в Вольфсбург. Перехід, я б навіть сказав, Вольфсбург з, з Лестером нічого не виграв, а з Селтіком двічі був переможцем прем'єршипу і двічі виграв кубки. В принципі, непоганий результат для Каспера Тобіаша. І Зіто. Давайте глянемо на Зіто.
Зіто Кальярі, Удінезе, Ліль. І пуп непогано в Лілі. В Лілі прям непогано вистрілив. За дев'ять мільйонів перейшов. За дев'ять мільйонів перейшов, а му, а оцінений то добре. Подивіться, які технічні навики в нього з'явились. І швідо, і фінтить. О, йому двадцять шість років, і сто сорок два. Непогано. Непогано. Діас. Діас Фулем перейшов, а перед цим перейшов в Копенгаген. І в Копенгагені трохи награв. Трохи награв. дванадцять мільйонів Фулем його надибав. Я вважаю, для нього це, це перемога для нього. Там кучу навиігрував, кучу всяких турнірів за Копенгаген датських. Каваценда. Штутгарт. Каваценда перейшов в Штутгарт, перед цим грав в Бернлі, але трошечки не розумію, як вони, звісно, платять такі великі гроші за таких хлопців, які нічого не добились. А що, ну, з Рейнджерсом щось повиграв. З Бьо... А, з Бернлі він вилетів, з А П Л, розумію. Белащан грає в Лоренте. Перед цим перейшов в Кьольн. Слабо, слабо. Нагало грає в Мітітланді, а перед цим грав в Норшеланді. Ну такое, не розвився, не розвився. Але мені більш цікаві ті, хто взагалі не розвився. Фресенда, що таке? Фресенда. Валенсія? Ну, перейшов в Валенсію, то сильно. З Вальядоліда в Хоффенхайм на фрі, а не грав взагалі. Ну, добре. Амадорі. Амадорі, що з тобою? Амадорі, Амадорі. В Лаціо за двісті п'ятдесят тисяч. Але сім забитих м'ячів. Але сім забитих м'ячів. Щось. Та Фаріна. Мар'янчик. Мар'янчик, що з тобою? От Мар'янчик непогано. Е, в Металісті пограв трошечки, пішов в Шахтар. Що купив стандарт. Стандартом трошки не вийшло і тепер грає в Бресті. І найгірший з цих всіх виявився Джордже Мерейреш. Бо він навіть, е, так розумію, скільки в нього? сто три, він навіть не до ста тридцяти не, не дійшов. сто тридцять, звісно, безплатно в Есторіл. І далі в Д Б Ц Н, в Есторіл знову, Q R M. Да. Такі от хлопці. Такі от хлопці у нас були на такому огляді. Якщо вам цікаво подивитись на якихось вундеркіндів, про яких я вам розповім, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Макс Ламаду. Український контент має право на життя. Український контент по еф ем теж має право на життя. Слава Україні! Героям слава!